Тату, а що це було?
Це було схоже на пищання.
Ні, ні, тату, мені здається, це було шкрипіння, точно. Тату, тату, це надмірна реакція. Просто стіл.
Це мишеня, Ніколасе. Воно, воно вкраде нашу їжу.
Мишка! Яку їжу, тату?
Ніколас, я її зараз знищу.
Мишеня миш. Тату, ти що? Будь ласка! Зупини, що ти робиш?
Ніколас, це просто шкідник.
Тату, це... це не просто шкідник. Невже ти не розумієш? У мене... У мене зовсім немає друзів. Окрім цієї рібки, яку зробила ще мама. А у неї, у неї, можливо... Дякую. А у неї, тату, можливо, є родина у тебе. Є родина?
Це просто мишеня.
Це не просто мишеня. У неї, у неї, а, у неї, у неї ім'я, тату. Як тебе звуть? Її звуть Міка. А ще, тату, мені здається, вона говорить. Угу. Скажи, Міко, скажи, хлопчик. Давай, не соромся. Чув? А тепер скажи, мишеня. Давай. Ага.
Гаразд. Можеш залишити, але не займай мене більше своїми історіями. Мені потрібно працювати.
Так, тату, дякую, обіцяю. Більше ніяких історій. Міко, Міко, ходи до мене. Дивись, це стіл. <laughs> Так, за ним люди їдять. А це, Міко, а це, поглянь, а це, це ліжко. Ей, на ньому люди сплять, Міко. Міко, ти що, ти, ти образилась? Ну, Міко, ну не ображайся.